Були події в Одеській області, це питання пов'язане з забезпеченням життєдіяльності наших стратегічних об'єктів. Це питання того, що з зони конфлікту є факти, коли вивозять боєприпаси, коли вивозять зброю звідти, і ця зброя не завжди використовується там, де потрібно. Наприклад, всі знаєте, були, коли е, привезли з зони бойових дій вибухові речовини, вони взірвалися в квартирі. Ну і дуже багато інших фактів, які були на території України. У нас також в області є дуже багато об'єктів, які представляють підвищену е, небезпеку. Це починаючи із всіх наших адміністративних органів, які забезпечують життєдіяльність в області, це об'єкти енергопостачання, це об'єкти е, гідроспоруди, які знаходяться в нас на території області, вони також досить такі привабливі із точки зору вразливості і небезпеки, яку вони становлять для людей. Це, звичайно, і ті самі лінії електропередач, це залізнодорожні потужні в нас вузлові станції. Це в нас досить таки на території області є велика кількість населених пунктів, де практично ми не контролюємо ті події або тих людей, які там знаходяться. Ми вже не раз говорили, що в нас є такі райони, де є закинуті хутора, закинуті домоволодіння, закинуті якісь ферми, закинуті об'єкти, де можуть переховуватися або не переховуватись певний час, просто мешкати ті люди, які представляють ну, небезпеку для нашого суспільства. Тому ми вже спілкувалися із представниками самооборони, громадської організації, з районними адміністраціями, з районними органами державного самоуправління з питання того, що все-таки на сьогоднішній день питання пильності, безпеки, вони звучать не просто як такі, знаєте, пусті банальні слова, а це дійсно є така ситуація.